Окупація Херсона, мітинги, звільнення міста, підрив Каховської ГЕС. 27 жовтня у Бориспільській публічній бібліотеці імені В'ячеслава Чорновола зібрались охочі переглянути та обговорити документальний фільм «Нескорений Херсон». Показ відбувся в рамках мандрівного міжнародного фестивалю документального кіно про права людей «Docudays UA», який розпочався 24 жовтня. Організатори привезли до Борисполя 5 фільмів.
В цьому році фестиваль починає мандрувати з Полтавської області та з міста Борисполя, і потім відвідає ще 22 області. І також побуває за кордоном, будуть покази фільму організовані для українських спільнот в Норвегії, здається, в Польщі. Сьогодні у нас був показ фільму «Нескорений Херсон» про херсонців, про їх боротьбу під час окупації, про деокупацію Херсона.
Героями стрічки стали журналісти медіаплатформи «Вгору», які фіксували все, що відбувалось в Херсоні під час окупації, її наслідки та життя під постійними обстрілами й донині. Після перегляду фільму присутні мали нагоду поспілкуватись з журналісткою Лізою Жарких та режисером фільму Устимом Данчуком. Він поділився, що давно вже співпрацює з медіаплатформою «Вгору».
Початку війни, коли я вже виїхав з Херсону, ми почали знову співпрацювати. І ну, в розмовах ми обговорювали те, що є багато матеріалів, знятих під час окупації. І ця ідея народилася, ідея зробити документальний фільм. Ліза запропонувала поділити його на такі глави сезони, що для кожного сезону насправді було характерна якась важлива подія. Да? Зима – це захоплення, весна – це мітинги, літо – це пік окупації, нова весна – це звільнення, і зима – це обстріли і, ну, життя після окупації.
Коли стрічка вже була змонтованою, окупанти підірвали Каховську ГЕС. Отож творці фільму просто не могли не додати цього, каже режисер.
Росіяни підірвали Каховську ГЕС, ми поставили фільм на паузу, і команда працювала, знімала там оці унікальні кадри з затоплення міста. І ми зробили ще епілог для фільму, такий, він трішки вибивається від всього останнього фільму, бо це, ну, він так не планувався. Але, ну, ми не могли не поділитися цими унікальними кадрами. Це, ну, фактично це доказ злочину росіян, який відбувся на Херсонщині.
Незабаром фільм «Нескорений Херсон» покажуть в Естонії. Зараз знімальна група кілька разів на місяць їздить до Херсону та знімає історії херсонських сміливців, які залишились у місті, що постійно обстрілюють та намагаються підтримати його життя.
Вони можуть бути волонтерами, можуть бути художниками, можуть бути скульпторами, можуть бути Абсолютно будь-якого роду професії, але це історії про те, як люди намагаються підтримувати себе, інших і місто в цих важких умовах. Також одна з речей, якою ми займаємось, ми фіксуємо злочини росіян, тобто обстріли міста, підтоплення, ви бачили кадри. Це також про це, про те, що це все має бути задокументовано, принаймні таким чином, і щоб світ міг побачити, як зараз живеться простому херсонцю в тих умовах, які створила країна-агресор.
Журналістка каже, що всі історії особливі і складно виділити якусь одну. Та її дуже вразила фраза одного з ремонтників, які лагодили електромережі у Херсоні.
Вони лагодять зовнішнє освітлення. І на той момент, коли вони лагодили світла, в Херсоні світломаскування, тобто світло, вуличне освітлення не вмикають. І він сказав мені, я кажу, на що ви це робите? Типу, щоб що? Світло не вмикають. Він каже, коли люди повернуться і вімкнуть світло, ми маємо бути до цього готові, тому що ми не зможемо оперативно усунути всі ті пошкодження, які є, і доведеться чекати. Тому ми, типу, поступово до цього готуємось і поступово готуємось до того, що місто буде повертатись життя в той мірі, яким воно було до війни.
Знімальна група розповідає, що мріють зняти фільм про звільнення всієї області. І вже є робоча назва «Нескорена Херсонщина». Марина Грицюк, Даниїл Деркач. Новини ТРС Бориспіль.